Вже просто зараз я прошу на екран вивести наш діалог. Ми поговорили з Сергієм Звілінським, фахівцем благодійного фонду «Карітас Запоріжжя», про те, яку допомогу можуть надати і, власне, як зараз працює благодійний фонд «Карітас».
Дивіться, зараз ну, декілька напрямків роботи таких стратегічних. Тобто, в першу чергу, звичайно, це будуть біженці і мешканці Запоріжжя, які постраждали або не мають змогу самостійно, ну, виконувати якісь функції. Це і інваліди, наприклад, і там діти, точніше, родини з дітьми з інвалідністю, це можуть бути малозабезпечені різні родини. Тобто, ну, загалом це, в першу чергу, це ті, з якими Карітас, ті родини, яким Карітас і раніше допомагав, але зараз, очевидно, вони мають ще більше потреб, тому що, враховуючи всі умови, так, тобто це і закупка там продуктів, є люди, які самостійно не можуть пересуватися, їм треба, відповідно, звертатися, допомагати з закупами, з якимись продуктові набори і так далі. Другий момент – це так само одяг і дитячі речі, тобто це в першу чергу для тих, для переселенців, для біженців, які в місті з'являються. Зараз невеликими об'ємами, тому що більше, звичайно, на захід люди тікають, але тим не менше в місті теж є така необхідність, тому а у нас, ну, певна база сформована, тобто якісь речі там сортуються, якщо це дитячі, то відповідно там одразу реагуємо, дорослі, там жіночі, чоловічі, тобто, ну, грубо кажучи, це великий цей пласт одягу, так? Плюс, ну, різні там спальні речі, тобто це там і каремати, спальники, які треба, плюс санітарно-гігієнічний напрямок, тобто це різні теж також, якщо діти, то підгузки, можливо, якісь елементарні е, речі гігієни, ну, такі от бинти, перев'язочні якісь, можливо, матеріали, які ми теж маємо е, можливість е, надавати. Тобто, ну, такі от напрямки. З військовими ми не працюємо, так як Карітас – це благодійна організація для, для мешканців.
Чого на сьогодні не вистачає? Можливо, не вистачає рук, аби допомагати, можливо, запоріжцям можна доєднуватися, аби допомагати чи фасувати, чи розвозити ось тут. Який, яким чином, власне, можна допомагати?
Це, ну, наразі величезна кількість звернень і в, от якраз в напрямку волонтерства, ну, наразі достатньо всіх, тобто сформована величезна база людей там з авто, які допомагають нам, розвозять, тобто це волонтери, які там той же одяг сортують, люди постійно звертаються, приходять, тобто ми всіх фіксуємо, тримаємо на зв'язку, тому що, ну, є такі потреби, які ну, от нагальні, щось треба знайти дуже швидко, в нас його немає в наявності, то ми зразу з цими людьми зв'язуємося, тобто люди шукають теж самостійно, і, звичайно, логістика, тобто кудись відвести в різні частини міста, ну, ми самі, звичайно, не справляємося нашим транспортом, який у нас є, тому, відповідно, от волонтерство треба. А якщо такі бажаючі є, тобто звертайтесь, дзвоніть, ми фіксуємо. Це не означає, що одразу там людина кудись треба і поїхала. Тобто людина там з Автомобілями, наприклад, щось привезти, якісь товари. Ми фіксуємо, вносимо в базу, очевидно, буде треба буде. Якщо не зараз, то пізніше. Відповідно, ну, також величезна кількість людей, які несуть їжу, ми її також, ну, знову ж таки, ми так бездумно не накоплюємо, скажімо так, тому що, ну, беремо ту кількість, яка от зараз на, на, на даний момент необхідна, так, для забезпечення, тому що ми розуміємо, що через якийсь період, день, другий, третій тиждень і більше, необхідність буде більш гостро стояти, тому що, ну, наразі п'ятий день війни, відповідно, ще запаси в людей є, так, щоб не, не вийшло такої ситуації, що люди віддали все, а потім самим немає що їсти, розумієте, якби от на це звертайте увагу. І, ну, якби одразу звертаюся до, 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 до тих, хто хоче допомогти якраз там продуктами харчування, то щоб, щоб вони в першу чергу свої е, харчі, які є в запасах, дуже раціонально використовували, так, е, запасалися на майбутнє, тому що, ну, проблема буде, вона вже назріває, вона буде з харчуванням, очевидно. Е, які її масштаби, ми не знаємо, але, ну, в будь-якому разі треба розумно до цього ставитися. Тому от якби такі рекомендації на перший. перший.
Власне, розумію, що здебільшого по Запоріжжю, але маємо і область, і знаємо, що в деяких районах області йдуть обстріли. Можливо, звертаються люди з області і просять, аби допомогли якось, передали, чи і, власне, чи налагоджена логістика, якось можете допомагати і передавати безпосередньо в область.
Так, з областю, ну, у нас є, звертаються люди, звичайно, з області, з районних центрів. Ну, у нас можливості на, наразі, ну, ми не знаємо, яка ситуація, розумієте, на дорогах, тому виїхати, передати щось дуже складно. Е, наразі по області фактично не працюємо. Можливо, якісь найближчі населені пункти, які стовідсотково не під окупацією, то з такими працюємо, так, звичайно. Е, В нас в Запоріжжя також переїхав Маріупольський, представництво Карітаса Маріупольське, так, які теж координують роботу, відповідно, Маріуполь і їхній регіон, який вони раніше координували, вони дистанційно намагаються координувати, ну, наскільки це можливо. Тому е, така от ситуація.
Працюєте цілодобово чи лише в день до комендантської години?
Ну, працюємо до комендантської на офісі, а цілодобово працюємо на звернення вдома, фіксуємо. Тобто, ну, звичайно, всі на телефонах, хто має бажання, то звертаються, звичайно, всім, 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 всіх фіксуємо, скажімо так, і реагуємо.
На цьому ми завершимо спеціальний випуск новин на Суспільному Запоріжжя. Перевіряйте інформацію, стежте за подіями та новинами, які відбуваються безпосередньо в Запорізькій області та Запоріжжі, на офіційному мовнику Суспільного, також на офіційному сайті Суспільного Запоріжжя і в офіційному телеграм-каналі Суспільного Запоріжжя. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось що дві години. Ми будемо намагатися для вас виходити з останніми новинами, аби ви були в курсі подій. Бережіть себе та своїх рідних і віримо в Збройні Сили України.